За словами тутешніх мешканців, до реконструкції скверу на Богдана Лепкого там були хащі. Зараз тут радісно бігають діти, катаються на каруселях та граються у пісочниці. Кажуть, новоспечений майданчик їм дуже сподобався. Тут можна весело провести час та знайти нових друзів.
Тобі сподобалось на майданчику?
Так.
А на чому ти каталась?
Я каталась на качелях і на каруселі.
Що тобі більше сподобалось?
Карусель.
На гойдальці, на курочці, пісочниці, на гой і на тому.
Що найбільше сподобалося?
Мені сподобалося з гілки і качелі.
А тобі що сподобалось?
Гойдалька.
Ти радий, що такий майданчик зробили?
Так. Їздили на скейті. Все.
Тобі що найбільше сподобалось?
Ця качелі.
Будеш приходити сюди?
Так.
Для матусь такий майданчик – це теж радість. Запевняють, давно мріяли про таке місце. Тут діти можуть безпечно гратися, а батькам зручно наглядати за ними, присівши на лавку. Також додають, було б добре встановити неподалік тренажери.
Трішечки більше, якби був, було б ще краще.
А чого ще бракує, на вашу думку? Карусели якихось, розваг таких, дитячих.
А ще було б добре, якби були тренажери, тут місця є досить багато. Це для дітей, ще для трішки старших діток і для дорослих було б дуже добре.
Зробити реконструкцію скверу, що на вулиці Богдана Лепкого – ідея тутешніх мешканців. Результатом задоволені, вдячні місцевій владі, що позитивно відреагували на їхнє звернення.
Ми дуже вдячні міській раді за те, що ми були почуті. Наше звернення отримало належне реагування. Як ви зараз бачите, сквер користується шаленим попитом серед мешканців нашого мікрорайону. Тут дуже багато дітей, тут дуже комфортно облаштовано зону відпочинку для громадян.
Тут вперше з'явилося вуличне освітлення, дитячі майданчики, пішохідні ділянки, місця для відпочинку, лавочки, смітники. Ну, це дійсно став справді типу, такий вже сквером. Ви бачите самі по кількості дітей, робочий день, обід, а людей маса. Я думаю, що це буде, він буде користуватися попитом.
Такий майданчик – це лише один із небагатьох у Тернополі. У планах міськради таку відпочинкову зону зробити у кожному мікрорайоні міста.